Житло для військових, зарплати сімейним лікарям, медичні огляди освітян, земля для місцевого бізнесу. А без продовження договорів оренди місто може втратити близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. Земля для людей, щоб отримати виплати від держави за пошкоджене чи знищене майно. Пільговий проїзд для пенсіонерів, підтримка громадських організацій, які опікуються тими, за кого більше нікому подбати. Загалом майже вісім десятків питань мали розглянути на сесії міської ради двадцятого лютого, але на неї прийшли депутати фракції «Рідний дім». Решта фракцій не з'явилася, кворуму не було.
Є дев'ятнадцять депутатів від фракції «Рідний дім», всі як один прийшли. Тому ну, я хотів би, щоб підприємці, тисяча двісті питань, які виносяться на сесію, з червня місяця не вирішуються, розуміли, через кого поіменно, з прізвищами, з фракціями. Це «Слуга народу», це «Наш край», це «Європейська солідарність» і це О П З Ж. В повному складі їхні депутати зараз, ви бачите, відсутні. Вони відсутні тут, тому що вони намагаються шантажувати міськраду, шантажувати депутатський корпус, і їм хочеться, щоб всі працювали по їхнім правилам. Правила ми готові обговорювати після того, як буде обраний секретар. Правила ми готові обговорювати, коли буде розблоковані питання людей. І сьогоднішня ситуація в країні дуже складній. З міжнародним тиском, ситуацією на фронті. Треба єднатися під одним прапором України, працювати над питаннями, які внесені в порядок денний, а не думати про якісь особисті амбіції, особисті земельні ділянки чи якісь особисті інтереси.
На сайті міської ради оприлюднили список депутатів, які не прийшли на сесію. Тут мали б розглянути й питання освітян, без яких очне навчання може припинитися, повідомив начальник профільного управління.
Освітяни є заручниками на сьогодні відсутності програм. Управління освіти провело закупівлю на проходження медичних оглядів. Проте ми не можемо укласти договір і не можемо сплачувати за дану послугу без відсутності програми. Які наслідки від цього? Або освітяни вимушені проходити власним коштом медичний огляд, або відповідно до вимог законодавства їх треба відсторонити від роботи і зупинити роботу в очному форматі. І вся та робота протягом останніх років пророблена для того, щоб дітей повернути до очної форми навчання, вона йде на нівець. Із-за чого? Із-за бездіяльності окремої групи осіб.
Ще одна програма «Безпечний заклад освіти». Її прийняття нагальне, адже нині контролюючі органи штрафують директорів закладів. А от коштів на виправлення ситуації нема, поки не буде затверджена програма, зазначив Білогура.
Керівники, заручники цього питання, вони мають або сплачувати самостійно штраф, або зупинити роботу закладу в очному форматі, перевести в дистанційний режим до вирішення даного питання. Давайте всі разом відповімо на хоча б отакі два елементарних питання. Що ми Маємо сьогодні робити, як функціонувати, коли одні служби відповідно до вимог законодавства говорять, що кримінальна відповідальність, ми вас маємо штрафувати, а інші просто прямо показують бездіяльність в цьому напрямку для того, щоб управління мало в законний спосіб разом з керівниками закладів діяти.
На цій сесії мали би втричі збільшити виплати з бюджету громади при народженні дитини.
двадцять другий рік – антирекорд в Україні по народжуваності дітей. Без дітей немає майбутнього. Як би ми не думали, що би з вами не робили, без цього питання нічого не буде вирішене. І не підтримати таке важливе питання, не прийти на сесію. Я дуже хочу підтримати цих матерів, які будуть народжувати здорових дітей в нашій Україні.
Держава дає гроші на реконструкцію і ремонт інфекційного відділення другої міської. Але сесія має це погодити. Питання висить в повітрі з минулого року, зазначив гендиректор другої міської лікарні. А з липня місяця цього року ен ес зе у може припинити фінансування сімейної медицини без рішення Чернігівради.
Відокремлення двох центрів сімейних лікарів від другої міської лікарні – це в межах медичної реформи, яка проводиться, і в цьому році кластерні лікарні повинні відокремити сімейних лікарів. Якщо ми не зможемо привести це питання, не відокремити ці дві юридичні особи, то перед містом з липня місяця стане питання на те, щоб знайти сімдесят сім мільйонів гривень для фінансування заробітної плати сімейних лікарів, медичних сестер і младшого медичного персоналу, який працює саме в сімейному напрямку.
На сесію виносилися понад тисячу земельних питань. Це і вже згадані питання людей, щоб отримати єВідновлення, так і бізнесу. Хтось отримав грант, але не може реалізувати без рішення по землі. Хтось хоче розширити виробництво і чекає рішення по землі понад рік. Необхідно продовжити і оренду.
Якщо ми не будемо продовжувати договори оренди, то місто не отримає на сьогоднішній день десь близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень. А потім ми зато ми потім ходимо з плакатами під міську раду і кажемо, і просимо гроші на З С У. Ну, я, чесно кажучи, в мене в голові не влажується, як це може просити гроші на З С У, організовувати дані акції і потім не ходити на, на сесії, на пленарне засідання, не голосувати за продовження договорів оренди, там, де люди будуть сплачувати оренду, і ті кошти ми будемо виділяти на З С У.
Міський палац культури має виплатити зарплати працівникам, чого не можна зробити без програми. Там займається близько двох тисяч дітей, а вони не можуть отримати якісну послугу, йшлося на брифінгу депутатів. Не проголосована й програма підтримки громадських організацій. Зокрема, представниці «Голосу батьків», які надають послугу дітям і людям з інвалідністю, яку гарантує держава, не знають, чи завтра не опиняться на вулиці. Місто платило їм за комунальні послуги, чого не робить більшість грантодавців.
Ми надаємо наразі в Чернігові послугу денного догляду, яка гарантована державою, базова послуга.
І е, підтримка хоча б в оплаті комунальних послуг для нас була надзвичайно важлива. Тобто навіть ті гроші, які ми залучили грантові на реалізацію цієї послуги, вони під зривом, тому що нам не буде де надавати послугу, тому що ці гроші наша громадська організація самостійно сплатити комунальні послуги не в змозі. Мало того, що ми надаємо послугу дітям, ми надаємо ще особам з інвалідністю. І діти, які досягли вісімнадцятирічного віку, вони, ну, опиняються в соціальному вакуумі, тому що ні школи нема, ні реабілітації у нас в Чернігові нема після вісімнадцяти років. І ми дійсно єдина організація, яка надає послуги людям з важкою формою інвалідності, тобто людям з порушеною мобільністю, людям на, на кріслах колісних, з важкими порушеннями ментальними. Тобто от такої організації більше нема. І коли не прийметься ця програма, то виходить, ці всі люди опиняться поза соціумом взагалі.
Голова фракції «Рідний дім» запропонував варіант вирішення, як в умовах блокування сесії зробити так, щоб не страждали люди.
Можливо, сесія зривається через те, що комусь хочеться одноособово приймати рішення. Ми це вже проходили і тоді теж намагалися зірвати сесію. Так от я скажу, на сесію виносилося багато програм. В зв'язку з тим, що депутати орієнтуються на військову адміністрацію, не ходять на сесію, нехай начальник військової адміністрації візьме програми, які не були сьогодні затверджені на сесії, через їхню відповідальність, і затвердить їх своїм розпорядженням. Він це робив один раз, правда. двадцять сьомого листопада він затвердив програми фінансування військової адміністрації з зарплатами і преміями для своїх співробітників. Я не думаю, що працівники міського палацу культури, управління освіти чи інших сфер міста не заслуговують на те, щоб теж отримувати вчасно заробітні плати. Відповідно, в зв'язку з тим, що є саботаж, саботаж конкретних політичних сил, які орієнтуються на обласну міську військову адміністрацію, всі ж це розуміють, беріть на себе відповідальність, якщо ви так це і хочете, якщо ви так боретеся за ці повноваження в судах, якщо ви блокуєте сесію міської ради, візьми, підпиши програми і розблокуй хоча б частково ці питання, щоб люди не страждали.
На цю сесію також виносилися питання громадського транспорту, відшкодування пільгового проїзду, а також надання права пенсіонерам за віком та людям з третьою групою інвалідності безоплатно їздити на міських автобусах. З повним переліком питань можна ознайомитися на сайті міської ради. Наступну сесію намагатимуться зібрати у березні. Ломако повідомив, що вони звернуться й до військових частин, де несуть службу депутати від рідного дому, щоб їх відпустили на сесію. Таким чином розблокувати вирішення багатьох питань.